Наталія мешкає просто поряд із найбільшим місцем захоронення тварин. Каже, попри заборону, кладовище розростається, адже мешканці щодня втрачають своїх пухнастих друзів і не знають, як правильно і безпечно з ними попрощатись.
Перше, не дуже приємно проходити повз, коли там йдеш на відпочинок в парк або до лавини, або просто в місто виходиш. Е, Не дуже м, приємно, тому що якби це було законно, культурно, то це була б інша розмова. Якщо це стихійно, за ним ніхто не доглядає, тут тільки додається е, зайве сміття.
Кладовище майже не відрізняється від звичайного. Тут такі ж пам'ятники з іменами, фотографіями та роками життя. Також тут можна побачити іграшки тварин, штучні квіти та іншу поховальну атрибутику.
Залишають нові пластикові тарілочки, пластикові захоронення, пластикові оці е, м, будівельний матеріал для того, щоб огорнути.
Ну і штучні квіти.
Е, ну і штучні квіти постійно, да, то нові приносять. Крім того, е, влітку, коли починається там більш-менш високі температури, двадцять плюс стабільно, тут е, м, жахливий сморід, тому що вони не захоронюють їх глибоко, вони буквально піднімають трав'яний ком і просто під ком ховають його.
Важливо пам'ятати, що самостійне захоронення домашніх тварин може спричинити забруднення навколишнього середовища, зараження ґрунтових вод і навіть розповсюдження небезпечних захворювань. Тож найбезпечнішим способом прощання з пухнастим другом є кремація. Таку послугу у Дніпрі надає комунальне підприємство «Зооконтроль».